Питання про конфлікти з чоловіком сьогодні в рубриці «Питання-відповідь». Мене звати Antonina Skoromna, я психолог, і в рубриці «Питання-відповідь» я відповідаю на ті питання, які ви надсилаєте. Форма для питань знаходиться в описі до цього відео, ви можете її заповнити, і я відповім вам ось в такому відеоформаті. Отже, питання сьогодні таке. Ситуація така. Сказала чоловікові, що він грає в казино, були підозри. Спочатку наче спокійно, показав карти з невдоволенням. Я почала ще більше це стверджувати, до останнього не показувала фото. Він почав кричати, казати, що я кончена, кулачком по голові постукав, потім обома руками струснув моє обличчя, бо я махала телефоном. Сказав, що перегнув, ліг спати, я проплакала, селфхарм, лягла спати сьогодні, я ніяка і мені все одно. Ще фраза: тебе тут ніхто не тримає, що хочеш, те й роби. Насправді тут не особливо сформульоване питання. Тут я більше бачу такої емоційної реакції і насправді складна ситуація. Я розумію, що в авторки цього питання це справді дуже складно і швидше за все це повторюється вже не один раз, тому що швидше за все такі конфлікти були і раніше. Що з цього питання ми можемо побачити? По-перше, ми бачимо, що чоловік відреагував агресивно. Якщо він періодично реагує ось так агресивно і доходить до якихось таких фізичних поштовхів, тут питання, що я з цим чоловіком, чому я з ним, чому я з цим чоловіком, який може до мене проявляти насильство. Так? Я не знаю, було тут насильство чи ні, але якщо у вас воно було, питання важливе, яке варто собі поставити, чи згодні ви далі бути з таким чоловіком, да? Чому я з ним зараз знаходжуся? Мені нема куди піти, я його люблю, я не готова, я не фінансово не забезпечена. Тобто дати собі відповідь, чому я зараз тут. Якщо він грає, да, тобто якщо в нього є схильність грати, тут також не вказано, Наскільки давно, довго, скільки витрачається грошей, чи може він це контролювати. Тобто тут момент, який жінці також потрібно прояснити, чи це якісь там десь колись якісь разові акції, чи це постійно, і чи йде нарощування, чи не йде. Наприклад, що там раніше він, ну, припустимо, раніше він грав там один раз на тиждень, потім почав грати два рази, потім три рази. Тобто ми бачимо, що йде збільшення кількості, наприклад, цих ігор, або збільшення кількості грошей, які він туди вкладає. Тобто, якщо ми бачимо тенденцію як до погіршення, то точно важливо щось із цим робити, і це точно не та ситуація, коли має відповідати на таке питання психолог ось в такому форматі. Так? Це швидше за все потрібна консультація, можливо, консультація залежно від того, в якому стані цей чоловік. Можлива консультація з психіатром, та, якщо це вже, от ви бачите, що це прямо залежність, і людина ніяк не може вийти з цієї залежності і проявляє до вас агресію. Якщо це привід для конфлікту, да, тобто якщо це якась там нерегулярна дія чоловіка, і це привід для конфлікту, це ваш конфлікт, який ось так зараз розгорівся. Зрозуміло, що цей конфлікт, він важкий емоційно, і тут ось ця фраза, що тебе тут ніхто не тримає, вона ніби вказує на те, що цьому чоловікові, цей чоловік якимось чином ніби намагається вас, не знаю, спровокувати, чи випробувати, чи навіщо він це говорить. Він хоче, щоб ви пішли, чи він хоче, щоб що, яка мотивація ось таких його слів. Ще тут важливий момент, на який важливо звернути увагу, як цей чоловік взагалі реагує на критику. Та? Тобто тут, коли жінка побачила, викрила його фактично, та, і він зреагував агресивно. Чи він завжди так агресивно реагує, чи ні? Насправді в нас в кожного є певний такий рівень нашої імпульсивності. Є люди більш імпульсивні, є люди менш імпульсивні. І є люди, які на будь-який такий, навіть найменший подразник, реагують дуже бурхливо. І ось ця ситуація, да, ми бачимо, що він бурхливо відреагував. Чи це весь час така реакція, чи це ну, дійсно від того, що ось його там фактично, да, викрили, да, якимось чином йому довели. І тут важливо, знову ж таки, повернутися до питання, що мене тримає, чому я зараз є з цим чоловіком. І якщо я обираю бути з цим чоловіком далі, незважаючи на його характер, наприклад, то чи є можливості в мене з ним домовлятися? Так? Чи все-таки я бачу, що я з таким чоловіком будувати стосунки не можу? Якщо є можливість, все-таки рекомендую звернутися на консультацію до психолога, тому що підкреслюю, що ось такі питання комплексні у відеовідповіді дуже складно, на жаль, це все розкрити, тому що є дуже багато нюансів. Бережіть себе, турбуйтеся про себе, і хай все у вас буде добре. Ваші питання можете залишати у формі під цим відео. Дякую і до зустрічі!